Золота осінь в Карпатах. Що може бути красивіше? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Ми не в Трускавці, ми, як я і обіцяв, приїхали до скель Довбуша, але по дорозі є такий мальовничий водоспад біля села Бубнище. Називається Паляницький водоспад, знаходиться на ріці Сукіль. Ну, але тут, бачите, дві річки зливаються в одну, і така серія водоспадів каскадних, досить красивих. Сонце світить, листя жовте, осінній сезон в самому розпалі, друзі, золота осінь, Карпати. Останній раз я тут був, друзі, 15 років тому, і тут не було такої оглядового майданчика, бачите. Полюбляють сюди приїжджати дуже багато екскурсій. Вон зараз якраз люди приїхали. Неймовірна краса, дуже велика кількість води, оцих всіх порогів, каскадів. Дуже красиво зараз. Пам'ятаю, що 15 років тому, коли я тут був, я міг річку пройти по каміннях і не намочити ноги. Ну, сьогодні бачимо, води дуже багато. Людей також вистачає. Знаєте, то в неділю всі мають вільний час та їм їдуть кудись на екскурсії. І вирішив так само я. Я вже перед тим був в Гошівському монастирі, але спочатку мені, здається, треба було їхати сюди, оскільки я вже приїхав і зараз вже 4-та година після обіду. І ще трішки і зайде сонце. А початок маршруту починається звідси, якщо пішки, то прийдеться йти 4 кілометри. Ну я, слава Богу, на авто, бо групи, які приїжджають на автобусі, змушені звідси йти пішки до скель Довбуша. Ну, я маю на увазі великі автобуси. Бачу, такі вже тут є. А якщо менші там мікроавтобуси, то вони спокійно доїжджають до скель Довбуша. Просто там великі автобуси не мають де розвернутися. Ну, дорога бажає бути кращою, але нічого, друзі, ми на авто поїдемо зараз далі. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки.
То не статуетка, то був колишній ліс.
Дорогу не знімаю, оскільки за кермом. Неймовірні водоспади, досить так гарно закручує воду. Вода зеркально чиста. Думаю, що можна було б тут десь і рибку половити. Дуже багато людей, хоча по дорозі, коли їхав сюди, я думав, що я, можливо, десь не там звернув і їду не туди. Ну, не було ні одного автомобіля, а тут їх дуже багато. І людей зараз також дуже багато. Що цікаво, друзі, тут, бачите, Паляницький водоспад, село Паляниця, і також є ще село Паляниця біля Буковеля. Ну, не путайте, але це також Івано-Франківська область, що тут, що там.
Я своє авто залишив десь за метрів 400 від початку маршруту до скель Довбуша, оскільки дуже багато авто. Я думав, що, можливо, там немає місця, але хоча бачу, вже місця є. Бачите, по одну сторону і по другу сторону дороги стоять автомобілі, і автобусу просто тут, ну, не буде де розвернутися. Мікроавтобуси ще розвертаються, а автобуси сюди не ризикують заїжджати. Хоча по дорозі є місця, є колиби, друзі, дві колиби бачив від Поляницького водоспаду до скель Довбуша. Є по дорозі дві колиби, є також кілька альтанок, де можна присісти, пообідати, навіть посмажити шашличок. Давно я тут, друзі, не був. Я, ну, кажу, більше 15 років, напевно, коли я останній раз був тут на скелях Довбуша. Це було цікаво. Я був тут ну, з друзями на велосипедах. Ми робили такий проїзд від Стрия до Дрогобича по колу через гори, через скелі Довбуша, через Уріч, через Тустань, а також через Східницю. Ну, було досить цікаво. Це було сходження також на гору Поразка. Це Сколівські Бескиди. Досить було цікаво. Ну, тоді був набагато молодший. І я вже навіть забув, як ми тут з велосипедами піднімалися іменно сюди. Пам'ятаю, що було складно сюди з велосипедами підніматися, оскільки це була чотирьохденна така велоподорож з рюкзаками, з повним обмундируванням, там, гірським спорядженням, палатками. Ну, але зато, ну, незабутні враження залишились ще й досі. Ну, зараз багато чого тут змінилося, бачу вже. Я ті колиби, які зараз тут є, я не пам'ятаю, чесно кажучи. І тут бачу, є місця, де смажать шашлик, де можна присісти, поїсти, пообідати. Пам'ятаю, що була тут капличка. Капличка на місці. Коней тоді не було. Зараз бачу дуже багато тут коней, пропонують поїздку на конях. 100 гривень, друзі, 100 гривень. Ціна покататися на конях. Ну, це не дуже дорого, але невідомо, який тут маршрут. Ну, я думаю, що недалеко десь тут, довкола скель. Давайте, друзі, ще розповім трішки історії про скелі Довбуша. Я думаю, що комусь це буде цікаво. Скелі Довбуша – скельно-печерний комплекс, унікальна пам'ятка історії та природи, розташована за 3 кілометри від села Бубнище Болехівської міської ради Івано-Франківської області, в урочищі Бубнище.
Комплексна пам'ятка природи скелі Довбуша лежать на висоті 668 метрів над рівнем моря. Це скелясті виступи пісковиків заввишки до 80 метрів, що утворилися більше 70 мільйонів років тому. Кам'яний лабіринт заввишки 200 метрів тягнеться серед буково-смерекового лісу зі сходу на захід майже на 1 кілометр. За переказами, у 17-18 століттях були табори опришків, які використовували печери під сховище своє. Унікальний скельний комплекс названий на честь легендарного опришка Олекси Довбуша. Це неповторне за своїми формами і розташуванням нагромадження гігантських скель, каменів, що нагадують дивовижних істот. Звісно, що краще сюди приїжджати з екскурсією, тоді гід розповість вам набагато більше, і він там буде розповідати, що ось цих якраз печерах, бачите, вони ж вироблені людськими руками. В скелях є і кімнати різні, і конюшні були, і дуже багато цікавого, тут є різні печери. І будуть розповідати, що дійсно тут колись був Олекса Довбуш. Навіть оцей фільм зараз новий знятий про Олексу Довбуша, якраз знімався якраз іменно тут.
Так, Дмитрик, чекай.
Зараз ми, друзі, піднімемось наверх і покажу вам, як скелі Довбуша виглядають з висоти. Дійсно, неймовірна красота тут. І зараз побачимо, як це все виглядає з висоти. Неймовірна золота осінь, букові ліси, неймовірна красота. Коней, дивіться, бачу, вже тут 4, 5. Люди змушені якось заробляти, які живуть в цих селах. Неймовірна красота, зараз попробую піднятися вище. Подивіться, як виглядають зараз українські Карпати. Тільки що переді мною була людина, фотографувала звідси, і її нечайно випав телефон. Не знаю, що там з нього залишилося, але висота серйозна, це все каміння. Після дощу, напевно, коли скелі, звісно, підсохнуть, тому краще буде тут ходити, бо зараз люди своїм взуттям наносили сюди дуже багато піску і дуже слизько на цих скелях. І я своїх дітей далі не брав. Я сам піднявся, діти трішки залишились знизу. Ось так люди помаленьку спускаються, дуже слизько.
Ти, блядь, можна говорити? Неймовірна красота зараз в Карпатах, друзі. Золота осінь. Тому хто в Трускавці чи десь там в Моршині, в Східниці, їдьте на екскурсії, буде дуже цікаво. Ось так, друзі, хотів показати, як виглядає наскельний комплекс. Ну, це з квадрокоптера, але фото я взяв з інтернету. Можливо, комусь цікаво. А тут є також капличка, така невелика, точно така сама, як вона була 15 років тому, нічого тут не змінилося. Єдине, є лавочки. І дуже багато тут різних скель по цілому лісі. Люди збирають навіть тут, бачу, гриби. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал TruskavetsTravel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Неймовірні скелі, неймовірні враження. Забув сказати, друзі, при в'їзді, там, де якраз водоспад, Поляницький водоспад, є КПП, і там збирають з людей гроші за вхід. З людини 20 гривень і 60 гривень за авто, якщо ви їдете сюди на авто. Ну, це ціна невисока, невелика. В Урічі, в наскельному комплексі Тустань, там ціна набагато більша, ніж тут, але ну, гроші збирають, могли би зробити і дорогу. Від села Тисів до якраз цього водоспаду таке страшне бездоріжжя, що просто свого авто шкода. Чесно. Тому краще, якщо є можливість, їдьте, ну, екскурсію. Беріть гіда і невеликий автобус, щоб вас змогли довести аж під самі скелі. Бо 4 кілометри пішки йти, я бачив, люди йшли. Але це дуже довго, прийдеш і вже наверх, я не знаю, чи захочеться просто вилізти на ці скелі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Дай лопату.
Угу.
Я до сих пор вийти.